Всім привіт! У попередньому відео я обіцяв приготувати домашній кетчуп. Почнемо! Для цього нам необхідно томатна паста чотириста грам, три зубчика чеснику, оцет одна столова ложка, сіль пів чайної ложки, гірчиця пів чайної ложки, чорний перець чверть чайної ложки, лаврове листя дві маленькі штучки, цукор три чайні ложки, суміш перців. Нагріваємо томатну пасту до кипіння. Тим часом натираємо часник. Після чого повертаємося до томатної пасти. Ретельно перемішуємо, щоб не допустити пригорання. Після того, як томатна паста закипіла, додаємо усі інгредієнти. Варимо на маленькому вогні п'ять хвилин та постійно перемішуємо. Все, кетчуп готовий. По якості та смаку він нічим не відрізняється від магазинного, тільки цей зроблений із натуральних продуктів. Так, смакує з будь-якою стравою. Смачного вам!